Сонце сонцем, але як нема сонця, то гідроелектростанція краще всього. Аби була води, водичка, трошки водички. Тече тут, я думаю, що, мабуть, три метри на секунду. двадцяти кіловатна гідроелектростанція. Ось така. Просять, покажи ще. Приїхав спеціально, щоб вам показати. На двадцять кіловат гідроелектростанція. Десь шістнадцять стабільно, каже, видає. Ось так тут щось пише. Беріть, робіть скріншот, бо я тут багато не, не розумію в цьому. О, якісь тросики, мосики. Бачите? Ну, вообще потужна станція. Все. Вода є, світло буде. Не буде води, не буде світла. І ось туди потекла. Приїхав, власника ще немає, хочу у нього більше розпов-, розповісти, і щоб, е, запитати, і вам розповісти. Але поки його немає. Ну, буду вам сам казати. Ось це во двадцяти кіловатна гідроелектростанція. Через два кілометри ще одна стоїть трошки більше. Так що я думаю, що можна їх клепати, якщо є вод-, вода. Сімейна фортеця, будуємо.